Краєзнавчий музей Мотовилівського ліцею імені Івана Миколайовича Мороза запрошує на екскурсію «Стежини рідного села». Село Мотовилівка має зручне географічне положення, адже відстань від села до Житомира, Вінниці та Хмельницького майже однакова та дорівнює сто кілометрів. За переказами, наше село засновано у тринадцятому столітті, але перші документальні згадки вже є в акті від сьомого грудня тисяча шістсот першого року під назвою Мотовилівка в списку міст і сіл Любарської волості Луцького повіту, що були спустошені і спалені татарами. У двадцятому столітті село Мотовилівка досить активно розвивалося. Тут були колгосп «Перемога», цех по виробництву кормів для худоби, приміщення сільгосптехніки та магазин «Сільпо». Також у сімдесятих-вісімдесятих роках двадцятого століття були побудовані дитячий садочок «Ясла Сад» та приміщення школи, яка сьогодні має назву Мотовилівський ліцей імені Івана Миколайовича Мороза. Радянська влада у селі Мотовилівка була встановлена у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Звичайно, як і в інших населених пунктах України, були створені колгоспи та державні підприємства. Але це аж ніяк не покращувало становище більшості населення. Люди були змушені важко працювати на благо держави, в той же час, як їхні будинки та господарські будівлі помалу руйнувалися. Жителі нашого краю були працелюбами, про що свідчать численні знаряддя праці, такі як пристрій для виминання шкіри, поперечна пилка, ніж для рубання кукурудзи, коромисло, штифель для нарізання торфу, ніж для нарізання торфу, грабки, серп та ціп. Жителі села Мотовилівка самостійно створювали тканину на прядці. Із закінчення збирання врожаю і до самого Великого посту прялі проводили свої дні і часто ночі у цього верстата. Дивно, що прядки були не схожі одна на іншу. Вірніше, конструкція була одна, але ось прикрашена кожна прядка була по-різному, переважно різьбленням по дереву. Прядки мали величезне значення в побуті наших предків, адже вони були не просто засобом для створення одягу і способу заробити, але й відігравали важливу роль в культурі.
У кожній оселі була піч, яка з дня у день служила своїм господарям. Піч в сільській оселі служила не лише для приготування їжі та випікання хліба. В народі казали: піч у хаті, як мати в сім'ї. Українська піч годувала, гріла та лікувала. Спали і на ній, і коло неї, на припічку, лежанці або полу, дошках, приладнаних від печі до стіни. Вогонь в печі вважався священним. Господиня повинна ставитись до нього лагідно, з повагою. Про нього не можна казати нічого поганого. У нього не можна плювати або кидати що-небудь нечисте. З ним не можна бавитися. До печі ставилися як до святині, такого собі хатнього вівтаря. Зазвичай на печі ставили посуд, яким користувалася господиня: чавунні баняки, глиняні горнятка та глечики. Мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішувалася на стінку. Були також кутові мисники, які розміщувалися у кутку кімнати. На миснику виставляли в ряд череп'яні миски, кухлі та скляні вироби. Для спання українці використовували ліжко. У родинах, де були немовлята, біля ліжка кріпили колиску. Колиска була родинним символом. Її виготовляли лише з чистих порід дерев – клена, калини, ясена, ліщини або горіха. Вважали, що дитину треба класти головою на схід сонця, що теж мало вагоме символічне значення – світлу та багату долю нащадка. Заборонялося колисати порожню колиску, щоб не накликати біду на дитину. А також не можна було колисати колиску удвох, бо це на сварку в родині. Якщо ж молоде подружжя певний час не могло завести дитину, то варто було сходити на гостини до матері з немовлям та й собі поколисати колиску. Найдавніший зразок оберега – лялька-мотанка. Вони були не просто дитячою іграшкою, а справжнім витвором мистецтва. Така лялька має умовний силует. Створювали голову і тулуб ляльки, обличчя з намотаними нитками хрестом, щоб у них не вселявся злий дух. Наші предки клали її у колиску до новонародженої дитини. Лялька забавляла дитину та допомагала їй пізнавати світ. Гордістю кожної оселі був вишитий рушник. Рушники висіли скрізь – на вікнах, на образах. Без рушника не обходилася жодна подія в людському житті. В народі говорили: хата без рушників, як родина без дітей. Впродовж віків рушникам надавалося важливе образно-символічне значення. Рушник у свідомості українського народу наділявся широким спектром знакових властивостей, і саме тому він являє собою значне непересічне явище духовної культури, будучи етнічним культурним символом України. Рушники є неодмінними атрибутами народного побуту, весільної обрядовості, вони застосовуються як традиційна окраса житла. Орнаменти вишивки рушників – це народна пам'ять про життєдайні сили землі та сонця.
Скриня – традиційний для України вид меблів, у який зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно тощо. Вона належала жінці. Дівчині на виданні батьки купували скриню, яку вона разом із матір'ю поступово наповнювала різними речами, необхідними для майбутнього подружнього життя – вишиваними рушниками, хустками, сорочками та стрічками. Скриня була частиною дівочого посагу. Чим більше і красивіша скриня, тим багатше наречена. Дівчина, залишаючи батьківський дім, вивозила свою скриню до хати чоловіка, де користувалася нею все життя. Українська вишиванка – код нації. Основним елементом як чоловічого, так і жіночого одягу протягом століть була довга вишиванка. Сорочка, звичайно, була білою і прикрашалася вишитим орнаментом. У кожному регіоні України був свій орнамент. Жінки покривали голову хустками, які не лише захищали від вітру і негоди, а й були оберегом, захищали волосся жінки від навороту та злого ока. Українська культура багата на традиції та вірування. Вироби з соломи не лише прикрашали оселю на Різдво, а й захищали від злих духів. Дідух – це дідівський дух, тобто дух дідів, усіх попередників роду. Вважалося, що на Різдво вони всі злітаються до хати. А павуки, як прикраси, не мали форми комах. Це геометричні конструкції, які підвішувалися до стелі. Вони рухалися, коли по хаті проходив струмінь повітря, а також відганяли злих духів. Вироби з соломи, різдвяні дідухи та павуки, виготовила та передала до краєзнавчого музею майстриня та вчителька математики Мотовилівського ліцею Маляр Світлана Юріївна. Український народ впродовж багатьох віків дбав про своє майбутнє та майбутнє своїх нащадків. Беріг свою ідентичність та культуру, щоб усі народності зрозуміли, що українці – це нація зі своєю мовою, культурою, віруваннями та традиціями. І скільки не намагалися знищити наш народ, скільки трагічних сторінок є в історії українського народу, але українці не скорилися. Українці вистояли, довели, що ми – це нація нескорених. Саме тому збереження історичної пам'яті свого народу – основна мета краєзнавчого музею Мотовилівського ліцею імені Івана Миколайовича Мороза. Саме на зборі пам'яток минулого, їх вивченні та збереженні базується наше з вами майбутнє. А тепер, якщо ви уважно слухали нашу екскурсію, то ми хочемо поставити вам кілька запитань. Якими знаряддями праці користувалися жителі нашого села? З яких порід дерев виготовляли дитячі колиски? І яке значення відігравали в народному побуті та традиціях вишиті рушники?